Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про правильність вибору горщика під наші рослини. І так, з чого ми розпочнемо? Ось у мене, наприклад, драцена. Її я купила в Велмарті по уцінці і там же купила горщик для неї. Це керамічний горщик, красивий керамічний горщик. Я її підібрала на один пальчик більшу за той горщик, в якому вона росла раніше. Тут знизу є в керамічному горщику дирочка. Отже, ми можемо поливати цю драцену просто зверху, і вся лишня вода буде витікати знизу. Так як тут один дренажний отвір, то ми поливаємо по чуть-чуть, ми не перебарщуємо, тим більше, що це драцена, а вони не люблять переливу. Далі, що в мене є ще? В мене є кактуси. Один кактус і інший, які у мене в кашпо. Вони взагалі без дирок. Ні одне, ні інше. Тут дирочок немає, їх не заплановано. Отже, що ми робимо, якщо у нас, як мої кактуси, росте рослина відразу в кашпо? По-перше, на дно обов'язково кладемо керамзит. По-друге, коли ми поливаємо мої кактуси, конкретно я коли поливаю своїх кактусят, я їх поливаю по чуть-чуть. Іноді методом оприскування, що я їх просто оприскую і все. От я трошечки полила раз у тиждень, я їх поливаю по чуть-чуть. Ви бачили, це буквально капля. І цю каплю вони випивають. Плюс зараз гаряча погода, і вони швидко випаровується ця влага. Але їм має бути достатньо. Моїм кактусятам. Далі, що ми робимо, якщо в нас велика квітка в кашпо? Не можна, категорично забороняю вам саджати фіалку прямо в кашпо, де немає дирок. Категорично вам забороняю. Отже, що я зробила? Я знайшла пластиковий стакан, який по розміру підходить до нашого кашпо. Входить в нього легко і так же легко його можна вийняти. Отже, я, як звичайно, поливаю фіалки, наливаю на дно воду і потім ставлю фіалку. Так як це відео я записую з другого разу, то фіалка в мене вже добряче полита. Отже, ми зрозуміли з вами сьогодні, як правильно підбирати горщик для рослин.